О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
CAPCOM анонсували ремастер першої Dead Rising. Точної дати виходу не вказали, але стверджують, що впораються до кінця цього року.
Чекайте, а ви вірите? І мене просив.
Що він дзвонив вам? І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Оригінальний Resident Evil тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року продають у GOG. Гра отримала купу покращень, включаючи сумісність з одинадцятим Windows та підтримку нових геймпадів.
Покращення, ага.
Подейкують, що незабаром у GOG вийде й друге з третьою, а з часом вони завітають і навіть до парової крамниці дядька Гейба.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Користувачі Steam за весь час його існування витратили дев'ятнадцять мільярдів доларів на ігри, які навіть ніколи і не запускали.
Пішло воно нахрен, не хочу грати.
Тепер ви зможете записувати свої ігрові кліпи прямо з оверлею Steam.
Це саме те, що мені треба.
Поки це все працює лише в бета-режимі, проте Valve обіцяє, що це працюватиме і на Steam Deck.
Оцей Steam Deck просто чудової якості ідеальної збірки. І лише тому, що я сам приклав до цього руку.
У PlayStation Plus за липень роздаватимуть Borderlands три, N H L двадцять чотири та Among Us.
Now back to Jeff.
All right, thanks very much, Sydney. And congratulations to Innersloth. Later, Among Us, Among Us, the new <laughs> map reveal.
Забрати ці ігри до своєї бібліотеки можна буде з другого липня.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Helldivers два отримала повну японську локалізацію.
自由に値する力と勇気があることを世界に示せ。ヘルダイバーに志願するのだ。
Оце було б непогано понаписувати в соціальні мережі розробникам, аби отримати хоча б текстову українську. Наперед!
Арігато гозаймасу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.